Шановна громадськість, українці, бажаємо міцного здоров'я та цілковитої єдності. Бригада номер 143, 3 рота, 463 БАТ, яка виконує бойові завдання на лінії розмежування Східного фронту України, Харківському плацдармі, яка нищить ворога на Східному фронті, що тримає оборону на Південному фронті.
Розвідувально-інформаційний центр Сил безпілотних систем виконує бойові та спеціальні завдання на південному, північному та східному напрямках бойових дій.
Спеціальний підрозділ «РУПАК», який виконує бойові завдання на самих гарячих точках України.
Для 106-го батальйону 109-ї окремої бригади ТРО Донецької області, яка нищить ворога на східному напрямку.
Наш 106-й батальйон 109-ї бригади ТРО Донецької області, який виконує бойове завдання на лінії розмежування Східного фронту України, яка нищить ворога на Східному фронті.
Ми, бійці 1-го окремого штурмового батальйону імені Дмитра да Вінчі Коцюбайло, оголошуємо глибоку вдячність РБК-Україна за підтримку в зборі на польові розкладачки для нашого батальйону. Разом до перемоги! Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні! Героям слава!